Ку-ку. Як ви здогадалися, погода нарешті дозволила нам вийти на вулицю, і сьогодні ми для вас знімемо 5 трюків, котрими ми обов'язково здивуєте усіх ваших друзів. Десь це будуть легкі трюки.
А десь потрібно трохи попрактикуватися над ними і вбити не одну годину. До речі, привіт. Парочку своїх трюків я також додам. Нумо починати.
І перший трюк — це півбара. Так, здається, максимально простий трюк. Але коли вперше його спробуєте, зрозумієте, що не все так легко. Так, робиться він дуже просто. Але головний прикол цього трюка ось тут. Ви ж звикли робити повністю прокрут на 360 градусів, а тут треба зробити тільки на 180. Як робиться цей трюк? Спочатку спробуйте постояти на місці і покрутити ці півбара. І з кожним разом збільшити свою швидкість. Коли ви вже спокійно будете крутити ці півбара на місці, спробуйте зробити chicken півбара. Ви здивуєтесь, але це робити набагато легше, ніж звичайний chicken bar. І коли ви вже спокійно робите chicken півбара, переходите до повноцінного півбара. Назва, звісно, жесть. Якщо ви знаєте, як назву покраще, напишіть її в коментарях. І ви мене зараз запитаєте: Олежа, а де використовувати ці півбара? Да по факту там же, де використовуєте ви звичайний бар. Все легко. Півбара в дроп, півбара з виліту, one eighty півбара. Єдине питання, навіщо? Не знаю. Просто робіть півбара. Це вже ж не базовий трюк, так що можна його назвати трюком для екзотиків.
Півбара – цікава ідея, але в мене є трюк, який робиться навпаки. Ось це скутер фейки. І мені дуже подобається цей трюк, просто що він виглядає дуже незвично. Цей баланс можна комбінувати з усім, що заманеться. І просто так проїхати, і після менуалу зробити. Ну, ви зрозуміли. Способів використання тут дуже багато. Як навчитися робити цей трюк? Спочатку навчитися їздити в скутер фейки. Потім, коли ви звикли до управління, можете застрибувати на нього півобертом деки. Головне, тримайте вагу на рулі, аби не вилетіти в квет. Цей трюк не з базових, але при цьому не дуже складний. А ще їм дуже легко здивувати, тому він мені дуже подобається.
Є ще один дуже легкий, але при цьому неймовірно стильний трюк. Називається тач. По факту, при цьому трюку ви просто б'єтесь задньою частиною вашої деки об rail, бокс, абсолютно будь-що ви можете просто вдаритися задньою частиною деки і після цього робити якийсь трюк. Можете просто вдаритися, я вам не заважаю. Як взагалі робити цей самий тач? Головний принцип цього трюку в тому, що ви маєте ідеально контролювати свій самокат. І щоб зробити цей самий тач, вам по факту нужно ногами виставити деку в бок. Це насправді виглядає як front lip або backlip, якщо ви робите ці трюки. Або як сміт, але трошки заднє колесо затягуєте довше на граньку.
Привіт, підписники!
І от давайте мені не розповідайте, що ви, коли їдете до скейт-парку, не б'єтеся об будь-який паркан, котрий ви бачите на своїй дорозі. Це як така погана звичка, як, наприклад, гризти ногти або переїжджати люк на задньому колесі. Але, чуваки, будьте цим обережні, тому що один із стар люків обов'язково буде відкритим. Не зловживайте цим.
Я ще на один люк не впав, проте ти правий, не зловживайте цим. Останній трюк від мене. Це будуть трюки в cross foot. Якщо ви думаєте, що це якийсь прикол на 1 квітня, то ви не праві. 1 квітня було давно, а я вам кажу на повному серйозі. Трюки в cross foot не такі складні, проте їх головна мета — зробити ваше замовлення в грі складніше. А також це прикольний варіант приземляти ваші трюки. Наприклад, якщо вам набридло присідати п'ятою точкою до землі після кожного хопу з бордюру. Робити його неймовірно просто, головне, запам'ятайте, задня нога стає перед передньою, ніяк інакше.
Ну, і останній трюк, котрий ніхто не робить, окрім мене, це boardslide no hand. Тобто boardslide без рук. Ну, не те, щоб ніхто його не робить, але я поки що не бачив нікого, хто б робив цей саме трюк. Може, після цього відео вам і самим стане цікаво зробити цей трюк. І якщо ви зробите, то відмічайте нас в інстаграмі, ми обов'язково зарепостимо кожного, хто зробить цей самий трюк. А як його робити? Головне правило цього трюку: ви маєте ідеально, от не менш аніж ідеально на 200% робити звичайний boardslide. Без цього ви цей трюк взагалі не зробите. І коли ви стрибаєте на boardslide, ваша головна задача не злякатися і хоча б на долю секунди відпустити ваші руки, а обратно зловити руль, щоб ви зрозуміти, як взагалі це робиться. І з кожним разом, коли ви робите boardslide, ви просто намагаєтесь довше тримати boardslide без рук. По факту це все. Але не забуваємо за приземлення. Я вам рекомендую, коли ви вже майже під'їжджаєте до кінця рейлу, взятися за руль, направити його в сторону приземлення і з'їхати з бордслайду. Boardslide No Hand – це новий абсолютно для вас баланс, котрому потрібен час, щоб ви його змогли навчитися. Але пам'ятайте, що це дуже травмуючий трюк, тому не забувайте надягати свій шолом для цього трюку. Це дуже небезпечно.
Не забудь повернути малому шолом. І дякую, що запросив, Олеже. Дякую, глядачі, що дивились. Наразі побіжу пробувати boardslide без рук. Побажайте мені удачі. До зустрічі!
Дякую, Вовчику, що завітав. А ви, друзі, напишіть в коментарях, якими трюки саме ви дивуєте усіх своїх друзів в скейт-парку. І не забувайте про мерч Samokat.ua, чорні та білі футболочки, абсолютно ідеальні, котрі підходять у цей неймовірний сонячний день. Ну, як сказати, сонячний? Але вони дуже добре підходять. Ще кепочки та теплі худачки. І не забувайте про українські запчастини AXEL. Рулі, пеги, шкурки, затиски, вилочки. Усе це буде посилання під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Адже нових трюків буде все більше і більше. Тому кайфуйте від катання, дорогі друзі, всім удачі і всім пока. А я нарешті поїхав кататися.